Триває 681-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 790 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 5 січня окупаційні війська Росії втратили 363 тисячі 70 військових, 6 тисяч 11 танків, 11 тисяч 142 бойові броньовані машини, 8 тисяч 604 артилерійські системи, 949 реактивних систем вогню, 631 засіб ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6 771 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 1786 крилатих ракет, 23 кораблі, 11 463 одиниці автомобільної техніки та 1313 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.